Подивіться на тварин. Вони не поспішають, вони не рахують калорії, не гортають стрічку, не питають дозволу, щоб бути собою. Їх тіло у правді, у моменті, у ритмі природи. Ми колись були теж такими, доки не почали все ускладнювати, доки не втратили зв'язок із собою, із своїм тілом. Здоров'я не про таблетки. Здоров'я – це коли тіло не воює з нами, коли ми не пригнічуємо його бажання, не ігноруємо втому, не караємо їжею. Сенс життя – подивіться на слона. Його сенс просто бути, відчувати землю під ногами, дихати, жити. Людина забула, що вона теж частина природи. І поки ми не повернемось до себе, до тіла, до свого дикого коріння, не буде спокою. Здоров'я – це не мета, це стан, коли всередині тиша, і світ більше не здається ворожим. Тут, серед тварин, це стає очевидним. Може, час згадати, що ми живі, і жити теж сміливість.